Ми продовжуємо говорити про оперативну військову ситуацію. І з нами на зв'язку командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко. Доброго ранку, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Юрію, якщо можете говорити, скажіть, будь ласка, на якому ви зараз напрямку і яка ситуація там?
Бахмутський. Ситуація продовжує залишатися крайне напруженою. Противник продовжує визначати цей напрямок як пріоритетний для вчинення ударно-штурмових дій. Також за різного роду джерела інформації, нібито військове керівництво російської окупаційної військ ставить завдання взяти місто Бахмут до Дня перемоги над фашистською Німеччиною. Дуже так цинічно сказав би, тому що фашистська Росія в деяких проявах робить набагато гірше в порівнянні до цивільного населення, ніж в ті роки, коли на окупованих територіях були фашисти. Але то зовсім інша історія. Що стосується стану справ, противник застосовує комбіновану живу силу, це і ПВК «Вагнер», і регулярщики, десантники, і спецпризначенці. Також застосовує всю наявну техніку, як броньовану, так і артилерійські засоби, і навіть авіація. Авіація застосовує активно. Незважаючи на міксовану живу силу, незважаючи на різну тактику, яку застосовує противник по вчиненню ударно-штурмових дій, можна сказати, що силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Якщо кажемо про підступи до міста, де противник намагався взяти в ліщата місто Бахмут для того, щоб позбавити сили оборони можливості заводити резерви та постачати живу силу, техніку і все необхідне для міста, противнику цього наміра не вдалося зреалізувати. На підступах до міста тривають надзвичайно жорстокі, складні бої, траншейні бої, і сили оборони просто вибивають противника за кожного поворота, який є в траншеї. Можна сказати, що сили оборони стабілізували ситуацію, не допустили взяття міста Бахмут в ліщата і на деяких відтинках вдалося відкинути противника від основних шляхів сполучень. Бої тривають. Що стосується оборони самого міста, в противника немає успіху щодо просування в житловій забудові багатоповерхові. Ситуацію сили оборони також стабілізували, і з деяких окремих позицій також вдається вибити противника. Тому ситуація продовжує залишатися надскладною, бої наджорстокі, але сили оборони роблять все залежне для того, щоб місто Бахмут вистояв. Ще коротко, з вашого дозволу, зауважу, коли з'являються такі хвилини, що ти з'явився на Старлінку, подивитися, що відбувається в країні, почитати новини, тому що люди, які займаються війною 24/7, не завжди є можливість зрозуміти всю палітру тих подій, які відбуваються в державі. Читають такі настрої, типу, великі експерти кажуть, ой, для чого такими силами утримується місто Бахмут, він же ніякого значення не має, там стратегічно, тактично, і пішло-поїхало. Для того, щоб розуміло наше суспільство, сили оборони мають утримувати це місто. Чому? Тому що, перше, ми сточуємо потенціал противника ударно-штурмовий, а також стримуємо його саме в цьому секторі. Якщо місто Бахмут, умовно, не дай Боже, пало б, в противника вивільнився нереальний резерв живої сили, підготовленої ударно-штурмової, а також техніки, яку він би відразу перекинув і застосував на іншому напрямку, на Лиманському чи на Сватівському. І там би почався принцип доміно, тому що зараз сили оборони ефективно стримують противника, відтискають його на інших напрямках і мають успіх. Якщо цей резерв бахмутський перейде на будь-який інший напрямок, почнеться точно таке саме ускладнення. Тому ми маємо утримувати позицію і маємо знищити максимальну кількість окупантів. І також варто зауважити, що при обороні це одна кількість втрат, це війна, і, на жаль, втрати є. При відбитті нашої і вибитті противника займаних позицій, статистика втрат, на превеликий жаль, набагато більше. Тому тримаємо і робимо все залежне від себе, як військові, як сили оборони. А до цивільного суспільства два прохання. Перше, будьте дружні і не піддавайтесь на провокації різних, поставлю три крапки. А друге, якщо є можливість, обов'язково підтримуйте сили оборони, зокрема Збройні Сили України.
Пане Юрію, дякую вам за це зауваження, за цю ремарку. Дуже важливо українцям чути від самого учасника подій, що там відбувається і чому, власне, саме так все йде. Пане Юрію, ну от, власне, часто виникають якісь такі вкиди, що вже росіяни там володіють і утримують там стількома там відсотками міста Бахмут, 40 чи більше, вже зайшли в центр. От такі різні вкиди є інформаційні. Чи можна говорити, що якось зараз росіяни захопили якусь частину Бахмута, чи недоречно так говорити?
Та треба завжди говорити правду, і все буде добре. Звісно, противнику вдалося зайняти деякі позиції в місті Бахмут, зайняти приватний сектор і частково зайняти багатоповерхову забудову. Але противнику не вдалося отримати повний контроль над містом. Більше того, якщо брати в відсотковому співвідношенні, в відсотках більше залишається за силами оборони, тобто під контролем Збройних сил України. І скажу більше, що навіть те, що вдалося противнику здобути, В багатоповерховій забудові зараз Сили оборони поновлюють стан та положення, тобто повертають собі втрачені позиції. І в цілому противник, розуміючи, що війна в місті мала перспективна, намагається зараз сконцентрувати основні сили все-таки на підступах для того, щоб позбавити можливість постачати все необхідне для оборони міста. Але, розуміючи наміри противника наперед, сили оборони влаштовують все таким чином, щоб цей намір противнику не вдалося зреалізувати. Будь-які вкиди, що там-то, там-то з'явився аквафреш, ну, слухайте, динамічні йдуть бої, можна підзняти, зробити будь-яку фотографію з будь-якого місця. Але водночас тим, ну, впевнено заявляємо, що переважна територія міста Бахмут знаходиться за силами оборони.
Пане Юрію, декілька хвилин тому ми з експертами обговорювали інформацію Міноборони Британії про те, що росіяни на Бахмутський напрямок перекидають живу силу з-під Донецька. Чи відчуваєте ви те, що кількість окупантів збільшилася, що темп їхньої атаки якось зріс, тактика змінилась? Що відбувається в цьому плані?
Про комбіновану тактику ми з вами вже поговорили. По-різному застосовують як виключно живу силу там під прикриттям незначних артилерійських засобів, так і застосовують живу силу під прикриттям броньованої техніки, під прикриттям наявних вогневих засобів, починаючи від АГС і закінчуючи потужними гарматами. Противник, з того, що бачу я, на цьому напрямку майже місяць. Не було ще такого дня, коли умовно тихо. Противник весь час підтаскує резерви. Тобто сили оборони їх знищують, є місця в траншеях, які просто завалені тілами. Противник заводить інший резерв знову, знову і знову, знову, йде хвилями. Саме тому, і я й сказав попередньо, що варто усвідомлювати, сили оборони зараз активно сточують ударно-штурмовий потенціал противника і не дають можливості їм вистрілити на новому місці. Більше того, як ви бачите, з інших напрямків, які також є пріоритетними для противника в Донецькій області, йому доводиться забирати резерви і заводити під Бахмут. Тому, друзі, сила волі і сила волі, і все буде окей.
І ще одне запитання, пане Юрію. Як оцінюєте роль безпілотників у таких боях в обороні Бахмута, зокрема роль аеророзвідки? Чому це особливо важливо?
Розділимо на дві частини тему БПЛА. Перша частина – це розвідувальна, так? Чому це важливо? Тому що за рахунок безпілотних літальних апаратів вдається ефективно виявляти, де знаходиться ворог, як він заводить свої резерви, де знаходяться його вогневі засоби, і швидко і оперативно коригувати вогонь високоточної нашої артилерії, яку надали міжнародні партнери, і наносить противнику суттєве вогневе враження, проводити ефективну контрбатарейну боротьбу.
За рахунок безпілотних літальних апаратів розвідувального типу вдається формувати мапу вже під ударні безпілотні літальні апарати. Вони діляться на певні категорії, і застосування їхнє теж градується від часу доби, але вони вже ефективно застосовуються в тому числі і на Бахмутському напрямку, як для ліквідації живої сили, так і для ліквідації техніки і все, що пов'язано з окупантами.
Пане Юрію, дякую вам за цю розмову, дякую вам за службу, за те, що оберігаєте нас усіх. Це Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади.